Ви будете здивовані, але ми в черговий раз піднімемо в програмі туалетну тему. Підіймайте, хлопці! Нагадаю, гроші вже неодноразово показували найдорожчий туалет країни, який, уявіть, знаходиться в одній з київських шкіл. 12 мільйонів гривень саме стільки чиновники вкрали на його реконструкції. Здавалося б, уваги найвпливовішої телепрограми до проблеми буде достатньо, щоб і вирішити її і створити для школярів нормальні умови, але нахабство чиновників виявилося навіть сильнішим за острах стати відомими на всю країну хабарниками. Виявляється, за звітами чиновників, ось у цих комфортабельних і зручних класах вже чотири роки вчаться першачки. Це не розбомблений російськими найманцями Донецьк. Це столична школа після реконструкції. Розширення там ідуть інші коридори. Тут іде тоді два спортзали, і басейн повинен бути тут. Виявляється, на ремонті будівлі за 12 років чиновники вкрали в дітей понад 12 мільйонів гривень. Бачите, тут навіть були деякі вікна, вкрали. А поки освітянські керівники привласнювали мільйони, батьки скидалися на ремонт покрівлі, аби дітей не заливало під час уроків. І відповідно, коли е, почали дощити, воно почало затікати все і прямо йти на всю школу. Тобто вся школа це була затоплена. Програма гроші перевіряє домашню роботу столичних чиновників. Добрий день добрий день. Ну, Ми вас у цю школу. Журналісти потрапили місяць тому. Доброго дня зараз хлопчики, зараз почекайте. Так дічи не заходить. тут. Діти понад 10 років шикувалися у чергах до туалету. Єдиного на 300 учнів для хлопчиків, дівчаток і вчителів. Про цей туалет журналісти зробили десятки сюжетів. Дівчатка і хлопчики незалежно від віку в київській школі ходять до однієї вбиральні. Але жоден столичний чиновник за 12 років так і не зглянувся на дитячу проблему. Батьки на справедливість вже й перестали сподіватись. А ви думаєте, що нам зроблять туалет? Я не вірю в це. Новий голова району стверджує про пікантну проблему. Дізнався із сюжету програми. Гроші. На жаль, от про цю проблему не було мені відомо, і е, я до речі дуже вдячний, що ви це питання підняли, тому що після того у нас були серйозні, скажімо так, такі розслідування в самому і управлінні освіти. Уже за кілька тижнів після виходу нашого скандального сюжету в ефір школярам терміново не чекаючи додаткового фінансування, почали будувати нову вбиральню. Оце зараз тепер дівчатка. Ту, тут дівчатка, а знизу хлопчики. це зайняло часу два з половиною тижні. Угу. І це вийшло десь біля 80 тисяч гривень, але на бюджетних. Угу. Одразу кажу. Ще кілька тижнів тому директор школи запевняла журналістів: у школі все чудово. У мене проблем взагалі немає ніяких. І навіть не пускала в туалет народного депутата. Чому у вас? нас немає? У вас немає проблем. Так. Але після візиту керівництва району директорка полюбила журналістів. І батьки, і діти, і е, взагалі вчителі дуже вдячні. Чому ж керівництво школи десяток років так наполегливо ховало розвалений дитячий туалет? Знімальна група програми гроші з'ясовує шокуючі подробиці. Було виділено 22 мільйони гривень на реконструкцію цієї школи. Експертиза показала, що з тих 22 мільйонів 12 було вкрадено. Ще у 2011 році на цьому місці мала стояти вже сучасна школа на тисячу дітей з басейном та кількома спортзалами. Натомість розвалені цегляні коробки. Голова району шокований. Спадок простих. Мільйони розчинились у кишенях попереднього керівництва району. А тих коштів, які виділили цього року на завершення реконструкції на заплановане будівництво, явно не вистачить. Це якщо в доларах приховати, вісім, це майже ну, 3 мільйони доларів. Вкрадно. Ну як можна уникати відповідальність? У нас е, людей за 10 10 тисяч гривень е, в'язниці саджають. Ага. А тих, хто по 3 мільйони доларів вкрали, нормально себе відчувають. Зараз там е, ще деякі собі на посадах. Будівельники розводять руками. За зниклі гроші можна було б побудувати поруч ще одну велику школу. Нове будівництво, 5 тисяч метрів. Виявляється, з приводу розкрадання коштів у цій школі була відкрита кримінальна справа, але дуже швидко справу закрили. Програма гроші звернулася до міліції і до прокуратури по пояснення. Але в інтерв'ю нам відмовили, міліція відсилає до прокуратури. Прокуратура до міліції. Як стало відомо програмі гроші, колишній керівник управління капітального будівництва, усі тендери на реконструкцію будівництва в районі давав виграти фірмі «Рембуд», яка належить його сину. Журналісти грошей знайшли ще одну адмінбудівлю, де та ж сама фірма займалась реконструкцією. Блукаючи кабінетами цієї державної установи, головне не помилитись і випадково не зайти в шафу. В імпровізованих кабінетах із книжкових шаф сидять соціальні працівники з десяток років. Фірма-підрядник просто обклала гіпсокартоном старі стіни і зникла. Якщо переїде пенсійний фонд-центр зайнятості, то звичайно звільняється два дитячі садочки. Тут мали б уміститися кілька соціальних служб. Реконструкція передбачала собою перебудувати та добудувати нежитлове ще приміщення. Має бути ще прибудова. Там більше вони мали туди на той куток. Там котлованри на цій оборудці ділки заробили ще 5 мільйонів. До програми гроші потрапили цікаві документи. Виявляється, така схема працювала як по маслу, і неодноразово потрапляла на очі міліції, але ось диво працівники правоохоронних органів знайшли оборудку на майже 5 мільйонів. І просто пригрозили гори діячам пальцем. Неофіційна інформація, що деякі люди, які відповідали за цей ремонт, реконструкцію цієї школи, собі будиночки в Іспанії купили. Програма гроші відшукала фірму, яка вигравала тендери на реконструкцію. Ось у цій буці сидять мільйонери-будівельники. А це тут всі має Так. А скажіть, будь ласка, як ви розвиватися з Віталієм Миколаєвичем або Микола Михайловичем? Давайте я передам що треба. Я хотіла б домовитися е, про інтерв'ю. Наступного дня тут, взагалі, порожньо. Двері наглухо зачинені. Немає навіть секретарки. Схоже, після нашого першого візиту вони взагалі вирішили закрити фірму, щоб не відповідати на наші незручні питання. Нарешті керівник фірми передзвонив сам. Від інтерв'ю відмовився. Чоловік усе заперечує про оборудки. Не знає, жодних договорів не укладав про кримінальні справи. Не чув. Фірми Римбут ніякого договору про 140 школі ніколи не було. Вам хтось дав неправдиву інформацію. Там були совершенно другі люди. Звісно ж, такі мехінації були б неможливі без участі голови району та начальника управління освіти. Ось цей будинок належить колишньому голові району. А ви не підкажете, хто живе? на Вініченка 1 на Триповерховий маєток за високим парканом. Навряд чи такий можна побудувати за зарплатню чиновника. Отже, за кілька днів нам ніхто так і не відчинив двері. Програма гроші сподівається, що перевірку про яку факсом повідомила прокуратура завершать, і всіх винних у розкраданні дитячих коштів притягнуть до відповідальності.